За тринадцять років подружнього життя всякого було у нас з дружиною. Були конфлікти, були непорозуміння, бувало, що й по півдня не говорили, але старалися, як написано в Біблії, до заходу сонця вирішувати свої питання. Ну, якщо до заходу не встигали, то після заходу сонця вирішували точно. Я своїм дітям кажу так. Якщо у вас будуть в сімейному житті такі стосунки, як у мене з вашою мамою, по суті, ви будете щасливими. Нема на цій землі досконалого шлюбу. Ми всі робимо помилки, ми всі вивчаємо один одного, ми всі маємо характер і гріховну природу, над якою треба працювати, і яку треба умертвляти і боротися з нею. Але ми щасливі. Хоча сімейні консультанти, психологи по питаннях сім'ї кажуть, що якщо взяти шкалу і оцінити дружину і чоловік, щоб дружина і чоловік оцінили свої стосунки в сім'ї, то у жінок завжди буде менший бал, в чоловіків завжди буде вищий. Тобто жінки завжди прагнуть чогось більшого, більш собою незадоволені або стосунками в шлюбі. Чоловіки більш все-таки достатні, їм подобається більше все. Мабуть, тому вони більше ліниві.